Ну що ж, виїхав з площадки, так як треба окремо відео знімати для окремого аккаунту на Авторія, тому будемо знімати на окремому майданчику з іншими номерами. Е- Leaf, сороковка за самою кращою ціною в Україні. Ціни у нас на електромобілі самі найкращі, так що Leaf вісімнадцятого року, в дев'ятнадцятому виїхав з салону, сімдесят тисяч пробігу в рідній фарбі, реально пушечка. Погнали! Почали знімати, але <laughs> пішов дощ, тому бистренько розповідаємо. Фарбу толщиноміром перевіряти не будемо, але на каналі VIN-CAR є відео по фарбі. Галогенна оптика, гарний стан, вокруг пробіглись, бистренько показали його. Маємо безключовий доступ. Покажи ближче, безключовий доступ, є мертві зони. І загалом дуже гарний стан. По кузову тільки одна царапинка. Реально пушечка. Він позавчора заїхав, вчора ми його зробили йому комплекс, помили, вже його дощ хоче помити. Е, якось так. Класний стан, сох не перевіряли, але якщо хочете, можете замовити перевірку, наприклад, у Тараса, там любий там електросервіс. Е, підвеземо, перевіримо машину, скажемо, який там сох. Так, по комплектації є підігрів сидінь передніх, підігріви сидінь задніх, підігрів керма, кермо у нас шкіряне, є активне гальмування, розпізнає автомобілі, сам гальмує. Я випробував цю штуку, вона в ліфах працює, на мою думку, саме класно серед тих автомобілів, на яких я їздив. Реально, коли рісачив, то воно в один момент просто втулило по тормозам, запіщала приборка і не дало їхати. Було смішно виглядало, але там зазор був, ще там можна було проскочити. В общем, мультикермо, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, склопідіймачі передні, задні, блокування вікон, є оця, є педаль, є екорежим. Клімат у нас однозонний, з іншої сторони, а чи треба нам двохзонний? От по факту він реально не потрібен, на мою думку. А навігація, багатофункціональна мультимедіа, салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, світла, все тут є. Дуже гарний салон. Нічого не почогано, нічого не потерто. Коврики оригінальні в комплекті. Стан реально дуже добрий. Щоб ви собі розуміли, реально навіть його не мили. Тобто зробили гарне, гарну уборочку, на комплекс відвезли вчора за годину-півтора його помили і віддали нам. Так що Не часто приїжджають автомобілі з Європи, по яким нічого практично не треба робити. Дроти зарядки у нас в комплекті, плюс подовжувач також. Що ж, автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до <laughs> першої поставки на облік. Дощ шпарить, Ваня стоїть, Ваня весь мокрий. Будемо завершувати огляд. Якщо цікаво, звертайтесь, мій номер телефону внизу, дам більше інформації, також він-код дам в приватні повідомлення. Дякую, що були з нами. А, до речі, відео монетизується, виручені кошти відправляємо волонтерам, так що не забудьте підписатись і поставити більше семи символів. Дякую, <laughs> побігли ми, коротше, працювати.